Потужний удар ворог наніс вночі по столиці. Звуки повітряного бою було чути у різних районах міста. Після перших вибухів на місця виїхали рятувальні служби, і тоді ворог наніс повторні удари. Під час ліквідації наслідків у Києві загинуло троє рятувальників. Це Павло Єзгор, Данило Скадін і Андрій Ременний. Вони працювали під обстрілами, щоб допомогти іншим людям. Ще 9 надзвичайників отримали поранення. Лікарі борються за їхнє життя. А загалом у Києві минулої ночі під час комбінованого ракетно-дронового російського удару загинуло 4 людини і 20 отримали поранення. Усіх, хто потребував, доправили до лікарні. У двох постраждалих стан важкий. Медики фіксують пацієнтів травми верхніх, нижніх кінцівок, кісток черепа, а також грудної клітини. Пошкодження зафіксовано у 6 районах столиці. Внаслідок російського обстрілу на 11-му поверсі 16-поверхового будинку в одному з районів міста сталася пожежа. Там врятовано 3 людей, а також значно пошкоджено автозаправну станцію. Уламки ракети знайдено на території дитячого садочка, а також пошкоджено полотно залізничної колії метрополітену між станціями Дарниця і Лівобережна. Роботи з відновлення колії на відкритій частині червоної гілки метро триватимуть орієнтовно добу. Станом на ранок через ворожу атаку понад 2000 осель киян залишилися без світла. Енергетики одразу ж взялися за ліквідацію наслідків.